А не потрібно нікого судити. Той, хто мене судить, не ти мене оправдав, мене Христос не судить. То що мені до того, що ти мене судиш? Не ти мені життя дав, не ти мені дав спасіння. Я сам можу розказати про себе, який я є. Моя праведність, як заплямований одяг. Моє життя без Христа було чорне темрявою. Коли я прийшов до Бога, Бог простив гріхи, очистив мене і зробив білішими за сніг, простив і забув. То яка мені різниця, що мене хтось судить? Я перед Господом буду давати звіт. Перед Господом я ходжу. І це важливо. Христос змінив моє життя. Не той, хто мене судить. Не той, хто про мене говорить за спиною. Я знаю одне, в мене є надія, що Христос мене любить, Христос мене прийняв. І Він зі мною. І я на це розраховую, на цю досконалу Христову любов. Він моє світло, Він майбутнє моє. Слава Господу за те, що Він і тільки Він. А який я поганий, я сам знаю. Без Христа взагалі поганий, що хай Бог милує. Це тільки Його праведність на мені робить мене чистим. Тому що Слово Христа мене очищає. Так і амінь. Тому всякий осуд, всяка нечисть, все, що не від Бога, не має сили наді мною, тому що в мені Христос. Це все Він і йому слава, честь і поклоніння. Амінь, амінь і амінь. Він достойний слави. Він і тільки Він. І я про це говорю, бо тільки Він прощає, очищає. І якщо Він мене простив, очистив, то Він каже: йди і більше не гріши. І неважливо, хто проти мене. Важливо, що Бог за мене. Важливо, що Христос зі мною. І тільки перед Ним я буду відповідати за своє життя.